Дорога Церква Христова, хочу разом з вами сказати слава нашому Богові, доброму, милосердному, щедрому, довготерпеливому і чоловіколюбивому. Щосуботи ми приходимо на це місце, щоб дякувати Богові за спасіння нашої душі, щоб дякувати Богові за охорону наших сімей, щоб дякувати Богові за Слово Його, за Дух Святий. А сьогодні церква зібралась для того, щоб подякувати Богові, крім спасіння, крім Його милості, крім Його охорони, щоб подякувати за хліб насущний. Скажіть, чи є це, може, не духовно? Можна зайти в таку крайність, що сказати, це земне, це можна не дякувати. Но Ісус Христос, навчаючи своїх послідовників молитися, Він заповідував щоденно, щоденно звершувати цю молитву за хліб насущний. Бо коли нема хліба, коли голод приходить на якусь землю, то духовність зникає, вона здувається як шарик, коли нема що з'їсти. Тому Господь знає про це, і Він сказав кожного дня, встаючи, лягаючи спати, молися за хліб насущний, молися, щоб Бог тобі й твоїм дітям дав хліб. І от сьогодні ми свідки того, як сказав Давид, земля дала плід свій. Ми свідки того, що серед війни Бог не залишив наш народ без куска хліба. Але врожай не менший, як був минулі довоєнні роки. Хіба це не Господь? Хіба це не Його милосердя, що Він серед такого важкого часу не забув нашого народу, але потурбувався про щедрий хліб, за що ми дуже дякуємо нашому Господу. Ми йому дуже дякуємо, ми його благословляємо, тому що з того часу, як я родився на цю землю, я не пам'ятаю ні одного дня, щоб не було куска хліба на столі. Було по-різному, був недостаток, завжди бракувало грошей, але без хліба ми ніколи не сиділи. І коли помер батько, і коли мама була хвора, без хліба ми ніколи не сиділи. І я за це все дякую нашому Господу. Дякую Господу. Є така чудова заповідь Божа серед інших заповідей. Вона є написана в першому посланні Павла до Солунян, до церкви в Солуні, де сказані такі слова, перше до Солунян, 5 розділ, І 18 вірш. За все дякуйте, бо така щодо вас воля Божа у Христі Ісусі. Здавало бися, легшої за цю заповідь нема. Важко відрікатись від себе, важко нести тяжких людей, важко любити тих, хто тебе не любить і ноги об тебе витирає. Но за все дякувати, здавало бися, так просто. Прийти на День подяки і віддати славу Богові. Но там є слово таке цікаве – за все. Є речі, за які людині дуже важко дякувати Богові. І взагалі деколи є складно дякувати Богові. Я прийшов до такої думки, читаючи Слово Боже, що в людини повинен бути певний фундамент, певна база, певна основа. І якщо цієї основи нема, ти ніколи не будеш дякувати Богові. Ти ніколи не будеш вдячний Богові так по-справжньому, якщо цього у твоєму житті нема. Перше – це порівняння, контраст. Ті, хто виросли і при хлібові чорному, і при молоці, і при картоплі, і більше ніколи не бачили. Я виріс в такому дитинстві, в нашому домі практично я не пам'ятаю інших продуктів. Нас ніколи в домі не їли апельсинів, ми не знали, що таке фрукти. Все, що в нас було, дві корови, було багато молока і було хліба, 6 буханок на рубель радянський. Я пам'ятаю ці часи. І коли в твоє життя приходять фрукти, коли в твоє життя приходить білий хліб, коли ти приходиш до такого життя, що крім чорного хліба ти можеш купити білого і можеш купити масла. Коли ти не мав собі на Великдень купити взуття за що, а приходить такий час, що ти можеш собі купити, то твоє серце переповнене подяки, бо ти маєш порівняння. Ти маєш з чим порівнювати. Сьогоднішнє покоління, яке виросло на айфонах, і виросло на бананах, і виросло на заморських продуктах. Ви знаєте, може тяжко дякувати Богові, бо ти не знаєш іншого життя. Ти не знаєш, що воно може бути інше. Тобі нема з чим порівнювати. І від того може бути мало подяки, бо ти не знаєш іншого життя. Я зачитаю контраст, я зачитаю порівняння, я зачитаю, що може бути в будь-який час. Брати і сестри, Біблія каже, нема нічого нового під цим сонцем, історія йде на круги, вона час від часу повторюється. Я прочитаю історію для порівняння сьогоднішньому поколінню. Так може статися вже завтра. І буде з чим порівнювати. Деколи для того, щоб людина була вдячна Богові, Бог вимушений щось відібрати в людини. Є така пісня, чому ми любимо те, що втрачаємо.
Справді, деколи Бог поки не відбере від людини здоров'я, вона й не знає, що за здоров'я треба дякувати Богу. Коли ноги ходять само по собі, ти й не думаєш, що за це дякувати Богові. Но все змінюється на цій землі. Коли лягаєш у ліжко і не можеш заснути, оказується, коли ти просто лягав і спав, це милість Божа була над тобою, а ти й не знав, що за це треба дякувати Богу. Я не хочу нікого лякати, але я прочитаю страшні слова. Брати мої сестри, страшні слова, це було серед Божого народу, серед людей, таких як ми, які ходили в храм Божий, поклонялись Богові, служили Богові, потім приходили гріхи і приходили Божі суди. І ось Божий народ докочується до певного життя. Упаси Господь. Це контраст, це порівняння. Якщо сьогодні ми не вміємо дякувати Богові, Бог каже, може бути в рази гірше, набагато може бути гірше, ніж сьогоднішня ситуація навіть в Україні. Четверта книга Царів, 6 розділ, і буду читати із 24-го вірша. Після того зібрав Венадад цар сирійський усе військо своє і виступив, і обложив Самарію. І був великий голод у Самарії, коли вони облягли її. Так що осляча голова продавалася за 80 сиклів срібла, і четверта частина каба голубиного посліду по 5 сиклів срібла. Я вчора зайшов в інтернет, перевів ці міри в сьогоднішній день, щоб було зрозуміло. Переводжу вам на сучасну мову. За ослячу голову пропонували кілограм срібла. За ослячу голову. Євреї не їли ослів, тому що Бог сказав, що осли нечисті, їх не можна їсти. Но коли прийшов голод, вони забули, що говорив Бог, бо хотіло з'їсти. І ось вони приносять кілограм срібла, щоб купити ослячу голову. На голові нема м'яса, там практично м'яса дуже мало. Вона не має продуктової цінності, голова. Це не, відбивну з неї не зробиш. Но голод – страшна річ, щоб ми розуміли, за що сьогодні дякувати Богові. Вони приносять кілограм срібла, хто має, щоб вижити. А голубичий послід, помет голубіний, здавало би його взагалі як такого, як можна їсти.
то за кілограм посліду давали 200 грам срібла. Ви можете собі уявити страшну ситуацію в країні, коли голубиний послід купляють за срібло, за долари на сьогоднішній день, бо жити хочеться. Дальше ще страшніше. Я просто читаю історію, як було. Моя мама розказувала мені історію, яку вона запам'ятала. Коли приїжджали з Кіровоградської, з Одеської області, і після того, як з поля зібрали картоплю, вони просили, щоб дозволили їм гнилу картоплю зібрати, щоб з нею юшку зварити і вижити. Наші батьки щось трошки запам'ятали. Сьогоднішньому поколінню здається, що такого бути вже ніколи не може. Всім управляє Бог. Колись Павло сказав, я посадив, Аполлос поливав, але я ніщо, Аполлос ніщо, а все Бог, який зрощує. Є люди, які відповідають за посів, вони садять, хтось поливає. Але якщо Бог не зростить, хліба не буде. Але в цьому році, як і в минулі роки, Бог зростив і дав хліб, алілуя. Дав хліб, алілуя. Там далі я не буду зачитувати, прийшли дві жіночки до царя і вирішують проблему, і кажуть: царю, розсуди між нами. Він питає, яка проблема? Ми, каже, вчора домовились, щоб з'їсти мого сина, і з'їли. А коли прийшла черга її сина їсти, а вона сховала, розсуди царю. Коли цар це почув, роздер на собі одяг, коли зрозумів, що робиться в країні. Може, в його царському домі ще був хліб, але він, коли почув, що робиться між людьми, він жахнувся. Це порівняння з сьогоднішнім днем. Коли шафа ламається від одягу, а діти кажуть, нема в чому їхати на конференцію. Коли шафа тріщить від одягу, а жінка каже, нема в чому їхати на весілля. Коли перемін одягу, як в Самсона, 30, а людина каже, нема в що одягнутися. Коли їжі повний холодильник і хліб викидається на мусорники, а люди заявляють перед Богом, як євреї в пустині, нам надоїла ця їжа. Бог їм дає манну з неба, а вони кажуть, нам ця негодна піща опротивіла. Ви собі уявіть, пустиня, там нема варіантів. Там, як не дасть Бог, ти помреш. Ну вони чомусь не розуміють цього. І кажуть, нам ця їжа надоїла, міняй, Господи, раціон. Міняй. Бо ми це їсти більше не будемо. Якщо є вчорашній супчик, слава Господу.
Якщо є вчорашній супчик, слава Господу. Бо це все відсутність порівняння, що може бути, а може бути набагато гірше. Друга причина, чому людина деколи не вміє дякувати Богові, я її прочитаю, вона написана в першому посланні до Тимофія, 6 розділ, там є відомі християнам слова. 6.6. Велике надбання – бути побожним і задоволеним. Людина, яка не вміє бути задоволена, вона ніколи не буде вдячна Богу. Людина, якій все мало, людина, яка до всього чіпляється, людина, в якій живе оцей ропотний дух, яка перебирає харчами, їй все не так. Скажи такій людині, подякуй Богу, не зможе. Тому що в дусі нема задоволення. Бути задоволеним. Той, хто всім задоволеним, того любить Бог. Бог благословляє людей, які вміють бути задоволені. Христос сказав важливий принцип. Хто має, тому дасться. А хто не має, в того відніметься й те, що має. І я все кажу так. Хто дякує за ровер Богові, Бог дасть Жигулі. Хто дякує за Жигулі, Бог дасть іномарку. А хто виріс у сім'ї, де іномарки були з дитинства і банани валялися на землі, Бог забере, прийде час. І прийдеш до ровера. Є така, ви знаєте, деколи поети цього світу, Павло спирався, каже, правду казав один із поетів ваших, критяни завжди брехливі, ненажери ліниві. Він спирався на поета, я також зіпру сьогодні на одного поета. Дивлячись за тим, що відбувається в суспільстві, він побачив певну закономірність, і він пише у вигляді казки дуже навіть життєву історію про золоту рибку і бабушку. Бабульку вічно недовольну. Живуть собі люди, мають корито, старе, диряве. Піляє діда бабка, давай нове корито. Пішов, зловив золоту рибку, засмучений. Чого ти, каже діду, такий сумний, або баба жити не дає. А що хоче? Корито хоче. Іди додому, є корито. Прийшов корито. Но бабі не йметься, мало нормального корита. Хочу бути графінею, хочу бути царицею. А вже в кінці так втратила розсудок, що каже, хочу рибкою керувати. І рибка сообразила, що робити. Все забрала і лишилося диряве корито. Це дуже життєва історія. Вона написана у вигляді казки, ну повірте, це далеко не казка. Бо ті, що починали з корита сільського, приїхавши до міста, можуть втратити розсудок і самі не знати, що вони хочуть. Но тя казка як пророцтво. Як би не вернутись назад до корита.
І третє, що мішає бути вдячним Богові, написано, я прочитаю як одне із місць, Євангелія від Матфія 11:28, відомі християнству слова. «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим, бо ярмо моє благо і тягар мій легкий». Людина, яка не погоджується з волею Божою в своєму житті, вона ніколи не буде вдячна Богу. Ніколи. Ти будеш робити вигляд, скажіть слава Богу, слава Богу. Ти будеш робити вигляд, що ти вдячний, але по-справжньому вдячним Богові можна бути тільки тоді, коли ти своє життя прийняв як від Бога, коли ти дякуєш Богу за своє життя. Так, Боже, ти так захотів, щоб в мене так було, і я тобі дякую. Тільки смиренна людина може бути вдячна. Горда людина ніколи не буде вдячна Богу. Ніколи. Гордій людині завжди буде здавати, що її хтось обідив, що їй належить більше. В гордої людини навіть Бог буде в боржниках, бо вона горда. Тільки смиренний може бути по-справжньому вдячний, бо він вважає, що він нічого не вартий, нічого не достойний. І якщо йому Бог трошки щось дасть, то він буде на небі від щастя. Я же ніхто, я повний ноль. Дивися, як Бог мені дав. Тільки смиренний може бути вдячний. Тому порівняння раз, уміння бути задоволеним два і покора три. Покора, визнання волі Божої, не нарікати, не говорити «Дякую тобі, Боже, дякую, що ти так влаштував моє життя». От коли людина покорилась перед Богом, коли людина багато не хоче на цій землі, і людина, яка задоволена, її дуже легко зробити щасливою, бо їй мало треба. Таку людину все влаштовує, вона легко стає щасливою. Но людина, в якої дуже велика планка, є в цьому світі таке поняття – ідеаліст. От люди кажуть, я ідеаліст. Тобто людина хоче ідеальності. Тобто жінка має бути ідеальна, хата має бути ідеальна, машина має бути ідеальна, церква має бути ідеальна, пастор має бути ідеальний, а ти ідеальний? Ідеаліст великий, ти ідеальний? Як може не ідеальна людина вимагати ідеальності кругом себе? Ти же сам не ідеальний. Як можна бути не ідеальним, а хотіти всього ідеального? Це заблудження велике. Та як ти не ідеальний, то й кругом такі ж, як ти, не ідеальні. І тоді людині легше бути вдячним Богові. Вдячним. Плач Єремії описується, знов-таки Єремія плаче і каже: Господи, подивися, оці люди з багатих сімей, які солодке їли з дитинства, вони тепер жмуться до купи гною, щоб хоч якийсь кусок хліба знайти. І каже, не вірили вони, що таке може статись. Ніхто не вірив, що Бог до свого народу може таке допустити. Допустив Господь. Бо, каже, дочері Ізраїля ходять величавою поступ'ю, брязкають там украшеннями, голови позадирали догори. Всі тікайте з дороги, бо це я йду. А Господь допустив, бо Бог не любить гординю. І на закінчення хочу нагадати одного чоловіка, і будемо дякувати Богу. Яків, тікаючи від брата свого Ісава, який йому погрожує, як тільки помруть батьки, я тебе вб'ю, за те, що ти вкрав мене первородство, він вимушений втікати. І от по дорозі до родичів, до Месопотамії, він ночує в пустині. Хто був в пустині, там днем дуже жарко, вночі дуже холодно, швидко міняється температура. І от він, бідачище, трясеться, подушки нема, камінь під голову, палиця в руках. І він став на коліна і каже Господу такі слова: Господи, у мене палиця в руках, нічого не маю, повний ноль. Він каже: Боже мій, якщо ти мене благословиш коли-небудь, і в мене, крім цієї палиці в руках, ще що-небудь буде, то із всього, що я буду мати, я буду давати тобі десяту частину. Ніхто його за язик не тягнув. Це не була церковна така вимога давати десятину, давайте пожертвування. Ніхто ні з кого не вибивав грошей. Це було серце розположене Якова, який каже, у мене нічого нема, крім палиці. Но як ти мені що-небудь даш, то і я тобі щось дам. Із того, що ти мені дав. Так бере початок, можливо, десятину в Ізраїлі, хоч і Авраам там давав. Я дам тобі, Господи. Давид, цар, живе в домі прекрасному, шикарному, з кедрового дерева, покритий золотом. Люди приїжджають подивитися, що ж то за дивохата в Давида. І от кличе Давид, я закінчую, пророка Нафана, і каже йому такі слова: Нафан, я пас колись вівці, я мерз ночами, приходили звірі красти овець, у мене було тяжке життя, а тепер я живу в такому кедровому домі, в золоті. Мені некомфортно, коли мій Бог живе в скинії свідоцтва в палаці. І він каже, я хочу Богові такий дім побудувати, Такий дім йому побудую, який не мав ще ні один народ, бо я його боржник. Оце серце вдячної людини, яка думає, а що би я Богові міг дати? Мене Бог кормить, мене Бог одягає, мені Бог дає здоров'ячко, Бог окружив мене милістю зі всіх сторін. Вон скільки хлопців з одною ногою біля кожної лікарні, а ти з двома ногами. Господи, що я тобі можу дати? Боже, що я можу для тебе зробити? Може підмітати в молитовному домі, може в лікарню піти. Да я буду що-небудь робити, тільки би робити щось для тебе, бо я твій боржник. Так говорить серце вдячної людини. Вдячна людина неспокійна, коли вона бачить, що комусь погано, коли вона може щось робити. Вдячні люди завжди щось роблять. Ті, що нічого не роблять, це невдячні люди. Ми будемо зараз дякувати за хліб. Тут є такий гарний хлібчик. Гарний хлібчик, яким благословив нас Бог. Брати мої, сестри, Бог благословив. Ви собі уявіть, що стає зранку дитина і каже, тату, дай хліба, а ти не маєш що дати. І день закінчується, приходить вечір, а ти знов не маєш що дати дитині. Упаси Господь, щоб коли так було. Але поки є хліб, я прочитаю на закінчення ще слова, які казав колись Господь. Що робити? Що робити? 8 розділ повторення закону. Буду читати із 7 вірша, чи навіть з 5. «І знай у серці твоєму, що Господь Бог твій учить тебе, як людина учить сина свого. Отже, зберігай заповіді Господа, Бога твого, ходячи путями Його і бійся Його. Бо Господь Бог твій веде тебе в землю добру, в землю, де потоки вод, джерела й озера виходять з долини гір. У землю, де пшениці, ячмінь, виноградні лози, смоковниці і гранатові дерева, у землю, де оливкові дерева і мед. У землю, в якій без убогості будеш їсти хліб твій і ні в чому не будеш мати нестачі. В землю, в якій камені, залізо, із гір якої будеш висікати мідь. І коли будеш їсти і насичуватися, тоді благословляй Господа, Бога твого, за добру землю, яку Він дав тобі. Бережися, щоб ти не забув Господа Бога твого, не дотримуючи заповідей Його і законів Його, і постанов Його, які сьогодні заповідаю тобі.
Коли будеш їсти і насичуватися, і побудуєш гарні доми, і будеш жити в них, і коли буде в тебе багато великої і дрібної худоби, і буде багато срібла і золота, і всього в тебе буде багато, то дивися, щоб не стало гордовитим серце твоє, і не забув ти Господа, Бога твого. Дивися, коли будеш їсти хліб, дивися, щоб не забув, хто дає тобі їсти цей хліб. Казав мудрий чоловік Агур: двох речей прошу в тебе, Господи. Не дай бути бідним, щоб не красти, і не дай бути надто багатим, щоб не сказати, а хто такий Бог? А хто такий Бог? Це я собі заробив. Поки є хліб, ми будемо дякувати Богові. Наша земля благословена Богом, вона кормить пів Європи. Люди тікають з України, Україна кормить пів Європи. У нас дуже благословена земля. Недаремно прийшли нежданні гості, тому що наша земля подобається багатьом, бо вона благословенна Господом. У ній, напевно, з Європи найбільше віруючих сьогодні саме в Україні. І хліб в Україні. А чорнозем німці вивозили вагонами в Германію, бо такої землі, як в Україні, нема ніде в Європі. То ми схилимо коліна і будемо дякувати Богу. Дякуємо Тобі, Господь, за хлібчик, яким Ти щедро благословляєш наш край. З того дня, як ми існуємо на цій землі, ми свідки того, ми не сиділи ні разу без хліба. Такого не було. Що ми проснулись зранку і нема що їсти, такого не було, Господь. Це Твоя батьківська турбота, це Твоє милосердя. Дякуємо Тобі за цей хлібчик, за щедрі дари з поля, що Ти і до хліба даєш, Господи, щоб життя наше було добрим, Господи, і ми благословляємо Тебе. Це Ти, Господи, цю зернину вирощував. Це Ти, Господи, давав плід нашій землі, щоб мали люди що зібрати з поля. Ми величаємо Тебе, ми благословляємо Тебе. Дай цінувати кожним куском хліба, дай пам'ятати, хто кормить людину. Авва, Отче, алілуя, прости нас, як були невдячні, прости, якщо не бачили, скільки добра Ти посилаєш в наше життя. І благослови нас, що ми не викидали хліб ніколи в мусор, що ми, Господи, не викидали продукти, що ми, Господи Боже, були вдячні Тобі за то велике ізобіліє, яке сьогодні даруєш всім нам. Тобі хвала, Господи, не відніми милості, не допусти голоди надалі. Дай, щоб ми і діти наші завжди мали хліб на столі і мали вдячне серце, яке буде благословляти Тебе до кінця життя. Тобі слава, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Дорога Церква Христова, Хай кров Ісуса Христа, Господа нашого і Спасителя, вона омиє тебе, очистить тебе від всякої неправди. Хай сила Духа Святого дасть тобі перемогу над владою всякого гріха. Хай розрушить Бог в ім'я Ісуса Христа всяке прокляття, всяке зло, всяку обіду в твоєму серці в ім'я Ісуса. Хай дасть Бог радість спасіння і мир Господній, хай наповне твоє серце. Нехай береже тебе Господь в всіх путях твоїх, твій вихід, твій вхід, хай буде благословений Богом, і ангел Його лиця хай сопровождає тебе на всякому місці. Нехай благословить тебе Господь і збереже тебе. Нехай зглянеться над тобою Господь і буде милостивий до тебе. Нехай зверне Господь світле лице своє на тебе і дасть тобі мир. Амінь.